Як вижити на мінімальну зарплату в Україні, а саме 8 тисяч гривень? Ну, насправді ця сума не забезпечить нікому комфортного життя, але якщо максимально все практично розподілити, то можна виживати. Для початку давайте з вами розпишемо обов'язкові наші потреби, на які щомісяця ми будемо витрачати цю суму. Це комуналка, їжа, подушка безпеки обов'язково, зв'язок, одяг і на розваги щось залишиться. Важливо, що це лише один з варіантів розподілу цієї суми. Насправді це все підбирається і розподіляється індивідуально під кожен заробіток, під кожну сім'ю. На комуналку у нас піде найбільша сума, це 3500 гривень. На їжу у нас з вами піде 2500 гривень на місяць. Подушка безпеки обов'язково 10% від кожного доходу відкладаємо, це 800 гривень. Потім зв'язок. На зв'язок десь приблизно 400 гривень кожного місяця. Одяг так само, плюс-мінус 400 гривень. І на розваги можна залишити ще десь 400 гривень. І що ж потрібно зробити, щоб витрачати саме такі от суми на ці потреби? Є два варіанти. Перше, це навчитися бути суперекономною людиною, на всьому економити. І друге, це знайти додаткові джерела доходу. Як мінімум, їх повинно бути хоча б три. І мова зараз не про додаткові роботи, там нічні якісь часи. Ні. І от питання, навіщо виживати на оці от копійки в місяць, якщо можна навчитися заробляти більше? І з цим я вам готовий допомогти. Кожного вечора о 21:00 я в своєму закритому телеграм-каналі розповідаю про те, як кожен українець може почати з нами співпрацювати і заробляти необмежену кількість грошей. Серйозно, це не просто пусті слова, тому кому цікаво, заходьте, розбирайтесь, інформація безкоштовна. І ще важливий момент, я не буду вам впарювати ніякі курси або щось таке подібне. Ні, я цим не займаюся. До зустрічі на прямих ефірах в телеграм-каналі.